На Тернопільщині розкрили схему постачання наркотиків до місцевої колонії. Причетними до неї виявилися працівники самого виправного закладу. Щоб не попастися на гарячому, вони наказували родичам ув'язнених переказувати їм гроші на банківські рахунки.
Появу наркотиків у засуджених керівництво колонії помітило ще минулого року. В'язні почали масово курити марихуану та вживати навіть ін'єкційні наркотики. Після проведення внутрішнього розслідування виявилось, що зілля постачає один із співробітників виправного закладу.
Працював по змінах по дванадцять, по дванадцять годин. І реально він мав доступ як фельдшер практично кожен день. Він і виходив відповідно із установи від аптеку для того, щоб отримати відповідні ліки.
Правоохоронця затримали під час чергової оборудки. В ході обшуку у нього знайшли повний шприц ацетильованого опію. У машині тюремника знайшли кульок із коноплею. Як з'ясувалось, той збував наркотики в'язням в обмін на винагороду. Родичі ув'язнених мали перерахувати йому гроші на банківську картку або поповнити мобільний рахунок.
Прокуратурою порушено кримінальну справу за фактами зловживання ним владою, а також за фактами незаконного придбання, перевезення, передачі на території колонії з метою збуту засудженим наркотичних засобів.
Разом із співробітником колонії міліція затримала ще з десяток його спільників. Усім загрожує від десяти років позбавлення волі.